Власникам газових котлів доведеться перейти на інше опалення. Приблизно такими заголовками деякі медіа лякають українців останні кілька місяців. Мовляв, відмову від газових котлів затвердив сам Європарламент. Про що насправді ця новина? І чи дійсно українцям доведеться шукати альтернативу природному газу в найближчі зими? Дивіться у новому випуску «ГазПравди». Отже, що сталося? Європейський парламент схвалив поправку до директиви про енергетичну ефективність будівель, яка передбачає зупинку субсидування купівлі газових котлів вже з дві тисячі двадцять п'ятого року. Це рішення стане початком масштабного переходу до екологічно чистих систем опалення. Згідно із затвердженим планом, встановлення традиційних газових і вугільних опалювальних систем у новобудовах заборонять з дві тисячі тридцятого року, а до дві тисячі сорокового року країни Є С повинні повністю перейти на альтернативні джерела опалення. Ключові положення ухваленого документа включають повне усунення шкідливих викидів від житлових будівель протягом двадцяти п'яти років, поетапне скорочення енергоспоживання на шістнадцять відсотків до дві тисячі тридцятого року і додатково на двадцять-двадцять два відсотки до дві тисячі тридцять п'ятого року, обов'язкова відповідність усіх нових багатолюдних будівель екологічним стандартам з дві тисячі двадцять восьмого року, поширення суворих екологічних вимог на всі нові житлові будинки з дві тисячі тридцятого року. Основна мета ініціативи екологічна, тобто значне скорочення шкідливих викидів і поліпшення якості повітря. Але чи стосується це все України? Поки що ні, йдеться суто про країни Євросоюзу. Крім того, рішення ще потребує схвалення Ради Є С, тобто міністрів урядів усіх країн, щоб директива стала законом. Також вона передбачає ряд винятків, зокрема, особливі умови застосовуватимуться до фермерських господарств, історичних споруд, церков та інших культових споруд тощо. Україна, на жаль, поки не в Є С, але якщо навіть стала би його членом дуже скоро, від газу би так швидко не відмовилась, суто технічно. Скільки газу споживають українці? За даними з відкритих джерел, після повномасштабного вторгнення росіян у дві тисячі двадцять другому році загальне споживання газу в Україні впало до приблизно двадцяти мільярдів кубометрів на рік. З них побутові споживачі, тобто населення, а це більше дванадцяти мільйонів господарств, нині споживають близько восьми мільярдів кубометрів на рік. Тобто, навіть за умови вступу до Є С оперативно відмовитися від споживання такого обсягу газу неможливо суто технічно. На такий крок знадобляться роки, якщо не десятиліття. Отже, перейматися потенційною відмовою від газу вже наступної зими українцям точно не варто. Нашим медіа доречно було б не вводити людей в оману суперечливими заголовками.
А чи буде достатньо газу наступної зими? Постійні глядачі «ГазПравди» вже знають, що попередні дві зими Україна пройшла майже без імпорту газу. Але цього сезону підземні сховища вже практично порожні, тому ми знову мусимо купувати певні обсяги палива за кордоном, аби, зокрема, було чим опалювати житло взимку. На щастя, сезон закачування в Пе Ес Ге уже розпочали, як і процес імпорту. Зокрема, група «Нафтогаз» від початку дві тисячі двадцять п'ятого року законтрактувала вже півтора мільярди кубометрів блакитного палива. Загалом же до наступної зими планують закупити понад чотири з половиною мільярди кубів. До речі, попри імпорт, ціна газу для населення поки не зміниться, а кубометр і далі коштуватиме сім дев'яносто шість гривні. Більше про ціноутворення на українському ринку газу дивіться в нашому попередньому відео. Насамкінець варто нагадати, що природний газ може бути небезпечним, якщо ним користуватись неправильно. Якщо ви призабули основні правила безпеки, дивіться наші попередні ролики на цю тему, а також перегляньте відео про нюанси обстежень газівниками внутрішньобудинкових газових мереж. Це також запорука вашої безпеки. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на ГазПравду. Слава Україні!